Всім привіт, дорогі друзі та глядачі мого каналу, з вами KROT, і ми продовжуємо грати в таку гру під назвою Симулятор переробки. В минулій серії ми з вами вже докупили а, машини другого тиру, вже можемо виготовляти набагато більше різноманітних продуктів, там металу, а, бумаги, пластику і всього-всього інше. На цю серію у мене плюс-мінус такі плани, щоб купити вже першу нашу машину третього тиру. Бо, як бачимо, склад ми збільшили. Тобто машин у нас повинно влізти більше. І плюс до цього нам потрібно найняти іще декілька ось таких молодих хлопчат. Два, дві людини нам потрібно. Але, але, пам'ятаючи з минулої серії, то у нас були хлопці, але вагу, яку вони могли перевозити, була дуже-дуже малою. І вони нам не підходили. Зараз нам вони також не підходять, бо, ну, п'ятдесят вісім кілограм – це дуже мала вага, щоб їх відправляти на контракт. Так, візьмемо зразу контракти, скільки тут? Раз, вісімдесят п'ять. Це в нас чотири людини є. Візьмемо якраз чотири контракти. А до речі, асистентка поки що у нас сама краща, вона по п'ять контрактів може забирати. А разом з тим, що вона тут торгує, і можу, наприклад, я брати контракти. Ага, так, окремо від неї, ого, і у мене тут ще дуже багато контрактів. Зараз роздамо їм зразу контракти на лом, щоб вони по ним поїздили, вже позбирали. Це, по-моєму, один із максимальною вагою, який може кататися. Це, так, це другий. І вам тепер самі тут мінімальні. Їдь. Так, і ти також їдь. Все, добре. Як бачимо, у нас зараз підвищена ціна на е, вироби із паперу. Тобто треба позабирати декілька контрактів на папір. Пластик, дерево, дерево. Ну, добре. Це єдиний контракт у нас тут є. Так, все, сторгувалося з ним на тисячу п'ятсот, скільки там, сімдесят один. І з цим сторгуємося. До речі, я з ними торгуюся, але я не пам'ятаю, скільки в мене там паперу є. Це погодився на тисячу сто вісімдесят вісім. Договір і пішліть, подивимося, скільки у нас тут його. А у нас його та й нема, цього паперу. Ну, ладно. Час, час є у нас на контракт. Плюс ми не перероблювали те, що нам привезли. І, мабуть, мабуть, потрібно ще контракти на інше сміття побрати. Хоча я оце зараз думаю. Може просто повиготовляти, типу, багато продуктів другого тиру, які в нас є. Вони нам все одно по-любому знадобляться. А якщо навіть ми поставимо машину другого тиру, то ми просто зможемо зі складу взяти їх і завантажити в неї. Так, тисяча триста шістнадцять, добре. Но металу, мабуть, у нас багато. Так, металу у нас є багато. Тоді, так давайте зразу... Ой, не так. Ось так зробимо. Запустити хай всі машини першого тиру у нас виготовляють їх безкінечну кількість. Бо я так наче подивився, а, у нас же ж є гібридні машини, які беруть, там, наприклад, дерево і бумагу і роблять щось третє. І для того, щоб нам їх поставити, нам потрібно буде купити, де воно? Ліцензію ось. І тут, по-моєму, і ані, не ті продукти. Другого тиру, деякі першого. А це не проблема буде. Плюс нам ще тако шістнадцятий рівень репутації потрібно для всього. Так, тридцять злитків. А воно не запустилося. Так, бумагу поки що можна не чіпати. Пластик. Давай пластику, нам потрібно тридцять шість. Ну і все, хай виготовляється. Може ще на скло взяти, до речі. Скло там теж наче багато коштує. І що нам пропонують? О! Подвійний контракт. О, давайте, давайте його візьмемо. три двісті сорок шість. Договорилися. Так, тридцять шість штук нам потрібно запустити. І ще потрібне скло. Скільки там? сорок два. Ну і все. Тепер це все збираємо. Я щось так чувствую, що ми на початку серії вже зразу і купимо. <laughs> Як би цей, а, машину третього тиру. Якось так контрактики хорошо пішли. А, до речі, надо... І нам там бумаги потрібно буде сімдесят дві штуки. Зразу їх сюди вкинем. Воно автоматом його виготовляло, як тільки ресурси будуть. Може навіть і прийдеться самому їхати збирати цей мусор. Так, все, пластик ми весь позбирали, хай відвозить. Скло, мабуть, теж це виготовилося. Угу. Скло також у нас все. Та й злитки майже всі. Можна їх поки що відмітити. Я думаю, що за цей час воно все виготовиться. А, і де ми брали ці контракти? А, ось перший контракт. Що вони досі не привезли метал? А, все привезли. Так, контракт. Доставити і доставити. В принципі, нам зараз і вистачає грошей, щоб купити вже машину третього тиру. А тут машини. Ну ось, о, третій, третій, правильно. Ну, давайте спробуємо. Що мені? Як тільки ми закриємо ті контракти на папір, то гроші в нас будуть. А ми побачимо, яка вона.
Та хвальона машина третього тиру. Контрактів, на жаль, на неї зараз, мабуть, не буде. Так. Ага. І тут вже я можу вибирати або дерев'яні коробки, або дерев'яні брикети. Ну, типу, це, мабуть, не брикети, а... Ага, і ще й різна вага. А я не знаю, до речі, що це за брикети, більше на брус схожий. Але да. А, ні, то все, є. На дерев'яні брикети. Ну, давайте спробуємо, до речі. Так, змогли доторгуватися за дві тисячі шістсот п'ятдесят одну. І йдемо дивитися. Ну, я думаю, що вони невеличкі, ці брикети будуть. Так, скільки нам їх штук потрібно? двадцять чотири. Це нам потрібно п'ятдесят чотири плити. п'ятдесят чотири. М? І зразу піддон. Так і піддон, мабуть, на папір надо. Бо я бачу, що там вже багато повилазило. А, так ми... Ми навіть... Ми що, всі... Всі ці зможемо виконати? Ці контракти зараз? Бо я думав, що нам паперу не хватить. сорок штук влазить, ну, вже добре. Ой, перші хлопці вже... А, всі приїжджають. Ого, як залі... залітають. І... Е, м, що? Я поняв. <laughs> Що нічого не поняв. Добре, хай. Я думаю, потрібно звідси все попереносити. Зараз цим якраз займемося. Тут уже он по двадцять сім кілограм. Шкода, що цим, до речі, маленьким моїм роботам не можна довірити те, щоб вони переносили також сміття звідси. Або, в принципі, типу, це сміття, яке вже перероблено шредерами. Це було максимально автоматично. Хоча тут автоматики і так плюс-мінус вистачає. Я, мабуть, більшу частину своєї роботи вже делегував. І де ще один завис? Типу, не вистачило? Ну, хай давай чотири. А, один і три залишилось, а мені потрібно два. Наче створював стільки, скільки потрібно. А, нічого, буває. А це як? <laughs> Не, ну тут все окей, а це на що ти його приклеїв? О! Розумію. І що ми тут позависали? Та позаїжджали всі. Так, все довезли наші брикети. Тут все поперероблялось. Тут, звісно, довго воно все переробляється. Я б, до речі, вже дочекався, мабуть, як вони доносять. Для того, щоб завантажити перероблене сміття. Оце змільчонне, чи як правильно. І просто поспати і якби скіпнути цей процес. Так, а де в мене бумажні рулони? Ага, ось. А в сенсі не вистачило. А, точно. <laughs> Я забув, що в мене ж їх реально не вистачає. Думаю, чого я ж наче там довозив всі на склад, а мені не вистачило. Нічого, буває. Так, останнє доїжджає і йди переробляй, точніше сортуй. Так, і тут у нас, ого, скла як багато. Папір, а паперу у нас не так уж і багато. Скла реально дофіга, типу. І пластику дофіга, я не знаю, скільки та пічка та машина будуть робити, це все переробити. Бо реально я їх з самого ранку запустив, так вона досі робить. А я її ще туди верхом запускаю. Так, ну добре, можна лягати спати. дев'ять дев'ятсот вісімдесят чотири. Так, настав ранок. Зразу дивимося на співробітників. сімдесят вісім кілограм. Ну, це вже краще. Я думаю взяти... А, хоча вона може брати тільки по п'ять контрактів. Ладно, буду сам брати останній контракт. Так, давай. Ага, я зрозумів. Мені не вистачає. Потрібен п'ятнадцятий рівень репутації. Ну, добре. Тоді просто беремо всі замовлення, які вона познаходила, і відправляємо туди хлопців. сімдесят один їдь. Ні, ні, мене увозить, блядь, не надо. п'ятдесят п'ять. Та боже. Нормально роботу хлопцям роздать. І цей опять мене увести хоче. Всіх відправили по роботах. Паперу, мабуть, уже створилося стільки, скільки нам надо. Так у нас там шість. А чого? Реально не вистачило? На п'ять штук. Щось таке. І там паперу немає, я там все вигріб. Ну добре, давайте хоч якісь контракти. На папір знову ціна велика. Ну, типу, ну що це таке? Я можу цей контракт взяти. Ну, мене паперу ж немає. Ну давайте цей візьмемо. сорок дві штуки. І, мабуть, самому прийдеться їхати, ото і збирати сміття, взяти декілька контрактів на більшу частину паперу. Так, три тисячі, давай. Давай і зразу понаходимо. Ось у нас є перший. дев'яносто два кілограми? Музей, нічого собі. дев'яносто два кілограми. Це я скільки я оттуда сміття винесу? Це ж капець. А як довго я його там буду збирати? Це ще жесть. Я навіть це не уявляю цього. Ну і маленький. <laughs> Маленький, кажу, п'ятдесят дев'ять кілограм. Так, все, доторгувалися ми до ста двадцяти семи. Чувствую, можна було і не торгуватися за ті двадцять баксів. Типу, я вже заробляю набагато. Так, і я хотів би взяти поліпшення на мусорні пакети. Бо дев'яносто два кілограма, типу, збирати оцим пакетом уже, ну, таке собі. А, так, давайте, мабуть, Тут в нас що? Нам потрібно додати ще сорок дві штуки. А, вона вже у нас запущена. І пластик, да? Скільки? Також сорок дві. Все є. Хай тут все виготовляється тоді. А ми поїхали куди? В музей. Подивимося на цей огромніший музей. Щось він... На картинках він виглядав більшим. Якщо чесно, тут, мабуть, тут і ніяких кімнат немає. А, о, о, і сундук зразу відкриємо. Я вже і позабував, як ті сундуки відкриваються. Вже не пам'ятаю, коли я останній раз їздив за сміттям сам. Ну, в принципі, музей доволі таки легка, мені кажеться, локація. Сундучок ми відкрили, музей трошки обдивилися і починаємо збирати сміття. Ну, в принципі, ми позбирали все скло. Локація, до речі, мені понравилася. Типу, дуже багато маленького сміття, яке збирається в оці пакети. І двадцятилітровий пакет, це я пару пакетів позбирав і все. Ну, типу, там в мене багато пакетів, бо я погубив деякі, ну, деякі шматочки мусору. Але, в принципі, блін, локація відкрита, все легко знаходиться. Не то, що до цього, типу, от як оця, от такі локації, там, де хіра контейнерів, наверх на залазить, ну, такі муторні, неприємні. Це весь той мусор ми позбирали. Наші міньйончики вже на поготові, вже біжуть розбирати мусор. Добре, що в нас? Охо-хо-хо-хо. Швиденько розбираємо, завозимо на склад і чекаємо, поки переробиться наш папір. Щоб наконець-то здати цей контракти. Ці два. Ладно, поможемо їм розібрати. Та йди сортуй. І я чекаю на свій папір. Давай, друже. Скільки? шістдесят чотири кілограми. Ну, опять же, не дуже якось таки багацько. Але хоча б один контракт ми закриємо. Так, міньйончики работають. Ой, так що тут багацько стало. Я ж якось непривично. Типу до цього тут ходила дві-три людини, а тепер їх ляпс, як багато. Так, все. Який контракт нам краще закрити? Я думаю, що цей, той, що три дня, він більше у нас по грошима. Можна просто після нього лягати спати. Три тисячі. Сюди. О, на пластик. Це мені подобається. Йдемо зразу сюди. Контракти. Пластик. Ну чого? Ну чого на ці брикети? Ну, в принципі, ось все є. Давай. тисяча триста п'ятдесят чотири, договорилися. Так, ще що в нас є на пластик? Ось все. Але тут тільки на метал. Класно. Оцей, мабуть, з цього візьмемо. На тридцять шість. Давай. Це за тисячу сімсот погодилися? Добре. Тоді можна йти переробляти пластик. Дай Боже, у нас його багато. п'ятдесят шість, переробляйся, все.
Так, відразу взяти контракти на мусор. Забираємо у тебе всі контракти. дев'яносто один кілограм. Придеться самому. Ну це реально дуже ж. Я думав, він розвернувся і сам поняв, і уїхав, типу. Робот нема, я дому. Не потрібно. Так, я хотів взяти один контракт якийсь, типу, мабуть, отакого. А тут що у нас? шістдесят дев'ять, п'ятдесят. Ні, хай на це їдуть. Договорилися. Я не буду торгуватися, ну це максимально, типу, невелика ціна для мене зараз. Давай, забирай цей і тобі цей. Ну і останній контракт, на жаль, для мене. Прийдеться мені також їхати. А ви, до речі, переробили, то що вони розгрузили помощні, так? Щось мені здається, що ні. Переробляли? Ні, не переробляли. Кайф. Так, добре, давайте тоді позбираємо, що там, пластикові гранули і папір. Так, і з рулонами. Якраз цей під'їжджає, щоб забрати. То добре. Це класно. Можна їхати збирати сміття. Швиденько ми завершили збирання сміття в тому порту. Зараз, <laughs> поки я не забув, зразу купляємо радар відходів, як він працює на букву Q. Ой, ну класно, класно. Так, і ми можемо здати контракти вже виконані, так? Це і здаємо. О, чотирнадцятий рівень, сертифікат лідера, система управління автопарком, нова область. Ну, область мене не дуже цікавить, а от система управління автопарком. Так, знизити зарплатню. А, ну, давайте собі тисячу, я на це все потрачу. Оце мені дуже цікаво, типа, демонструвати свої навички. Які навички? Типу, сміття. Нічого собі! А асистент що? Нічого собі! Ого, ого, оце, оце мені подобається. Типу, бляха, по сто дванадцять кілограм можуть перевозити. Ні, ну це кайф. Я в шокі був. Ну, типу, я не думав, що воно прям настільки їх баф. Мені здавалося, що, типу, це дасть до навички оце збирання, типу, кілограми, все остальне. Но я не думав, що воно настільки його баф. Це прям, ну, класно. Так все, мені тепер не, не потрібно наймати, типу, людей. Я навпаки можу звільнити, виходить. Так що ти багато оферів, по-моєму, взяв. Мені так здається, що я, по-моєму, да, я їх сім взяв, вона ж тепер сім робить. Ах. Ні, ну це кайф для мене, це прям класно. Так, сімдесят вісім, їдь, я тепер любого куди хочеш можу відправляти. Так, і сімдесят шість, їдь. Та ще три осталось. Капець. Так, добре.
Ну, ми переходимо до своїх коників. Контракти. Контракти ми на папір не беремо. А, краще от якраз брати такі двойні контракти. Двойні контракти, да, у нас все воно закінчилося, але давай якісь такі пробуємо. Це за тисячу п'ятсот. Кайф. І на... Давай, давайте на скло. тисяча вісімсот двадцять три. Е, думаю, да, отакі ще взяти. Хочу іще одну машину третього тиру купити, наприклад, на пластик або на метал. Скоріше всього, на пластик вона, мабуть, менше коштує. Так, злитків, да, нам потрібно скільки? сімдесят дві штуки. сімдесят дві. Виготовляйся. Так, пластик нам потрібен? Да, потрібен. Два. Все є, запустити. Так, дерево. Угу, брикети. Скільки штук? тридцять. Запускаємо. Це шістдесят сім кілограм. На всяк випадок, щоб не було як в минулий раз. І скло. Да? сорок дві штуки. Якраз у мене сорок дві тут уже і вбито. І хай воно виготовляється. Мабуть, все ж таки з'їздимо на оці три контракти. Також позбираємо, поки воно там все буде виготовлятися. О, радар, до речі, хочу подивитися, як він працює. Я так розумію, у нього є ка де, да? Ага. Ну, в принципі, прикольно, типу, набагато тепер легше знаходить, особливо в кінці, коли тобі здається, нібито ти вже все позбирав, так його натиснув легенько, побачив, де що не дозбирав, і все. Так, що в нас вже тут переробилося? Мабуть, переробилося в нас вже все, що тільки могло. Все, за ось цим відправляємо одного робота. Ось тобі друга палета. Хай другий також виїжджає. Ось вам третя палета. Так, ще один піддончик. Головне, успівати їх грузить, бо хлопці щось дуже швидкі. Ой, хлопці, кажу, роботи. Опа, тут саме головне бистренько все понатискати, бо дуже багато металу. А, успіваю? То успів. Кайф. І якраз у нас вже приїхали збірники мусора. Та, багацько тут вони поназбирали. Мені вже шостого хочеться вже придбати, вже хочеться цей п'ятнадцятий рівень репутації. Вже щоб шість хлопців у нас їздило. О, так ми зараз. Ми зараз купляємо машину третього тиру. Угу. Купимо зразу найдорогущу по металу. Поки гроші є, надо, надо ними користуватися. Гроші в бізнесі повинні завжди бути в обороті. Тільки трошки собі брати.
А так все в оборот. Тоді грошей буде багато. І. Ого! Ні, ну тут прям багато. Я тепер розумію, за що десять тисяч. Кабель, металеві бочки, металеві труби, металеві рулони. Так що не зря у нас хлопці до хіра металу собирали. двісті тридцять чотири штуки, мені здається, для третього тиру це ніщо. Ну реально, це дуже мало. А майже по три кілограма на один рулон це багато. І, і що ми бачимо? Ми купили машину третього тиру, і ціни на метал зразу впали донизу. Ну, що сказати, я не дуже фартовий, якщо чесно. дев'яносто кілограм берем, звісно. У нас тепер всі можуть на такі контракти їздити. Так, це я взяв три. А давай, давай подивимося у мене. Може, у мене є також на дев'яносто кілограм. Так, вісімдесят п'ять. Добре. Запам'ятали. Добре, давай вісімдесят п'ять. Торгуватися не будемо. І вісімдесят. І п'ятий, поки мене ніхто не задавив. Так, свій треба закрити. Ой, може собі тачку купити? О, цей грузовичок. Ну, чисто так, щоб красивенький стояв. Може і у них, до речі. Ну, я надіюся, що у них вони теж обновляються, ці машини. Ну, самі грузовички. А типу, якщо у мене у одного буде класний грузовик, ну, якось таке. Так, давайте, давайте створимо пару кабелів. Я ж я машину купив третього тиру. Так, договорилися. Тут у нас що коробки і бумага. Звісно, беремо. Все, домовилися. І ще один такий якийсь класний контракт нам взять. І ми ще одну машину третього тиру візьмемо. Давай на обичний. Так, за тисячу сімсот, добре. Так, на метал ми не беремо. Давай ще брикетів зробимо. Даже наб'ємо велику ціну. О, там. Договорилися. Так, тепер що нам потрібно? Нам потрібні кабелі. Кабелів нам потрібно двадцять чотири штуки. Так, сорок вісім металевих злитків нам потрібно. Зразу зробимо до п'ятдесят. Так, все запустити. Так, тепер папір. Скільки нам їх потрібно? тридцять шість. Так, створюється. Так, почекайте, пластикові гранули треба. тридцять штук. Хай створюється. Ух, так, скло. А, потрібно, да, сорок дві штуки скла. Знову сорок дві. Хм, а завжди база. І що нам? Брикети і коробки. Давайте спочатку коробки створимо. Скільки їх тут? тридцять штук. А потім брикети тридцять шість штук. Це Около ста п'ятдесяти дерева, да? Хм-хм. Нам що? Правильно, нам не вистачає дерева. Іди переробляй. Надіюся, що нам вистачить. Дерево. сто дванадцять. Мало. Ну, хоча коробки ми створимо, а вже на брикети то таке. Наче от того, що зараз у нас переробиться, нам должно вистачити на машину третього тиру, але непонятно яку поки що. Я думаю взяти пластик, мабуть. Або, зараз побачимо, скільки у нас тут скла. Та, або скло. Скла в нас теж багато. Так. дванадцять. Все. Хай їдуть. Ого, вісімдесят. А, вони такі маленькі, ці коробки. Ну, прям маленькі-маленькі, реально. Зразу кабелі позбираємо. Чого зв'язка пропадає, я не розумію. Це класно, так. Е, ну да. Потрібно, щоб воно довезло, оці роботи довезли бумагу. Е, і можна буде купляти машинку третього тиру. Так, все, забираємо останню нашу машину третього тиру на пластик. Ну, я вже поняв, там пляшки всяке таке. Буде створюватися так. Ой, не то нажав. Отак от. Тут, в принципі, вона ровно встала. Оп. Не доїхала. А дерево. А, дерево у нас все створилося. Кайф. То тоді все класно. Так і створюється. Так, ну і залишилося нам дозбирати грошей на скло і на бумагу. Так, це нам скільки ще потрібно? Скло дев'ять сімсот і на папір у нас вісім тисяч. сімнадцять сімсот. Ну, в принципі, з тим, як ми зараз заробляємо гроші, це, я скажу так, і небагато. Так, брикети це, мабуть, тут, да. І поки не забув, відразу тут же купимо собі грузовичок. Але щось я не, я не поняв. А, ні, змінився, реально змінився. І реально місця більше стало. І мені цікаво, я хочу зараз лягти поспати і вже подивитися, які машини у наших... А, у наших хлопців залишилося точно такі ж, на жаль. Ну, нічого. Всім дякую за перегляд. З вами був KROT. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А всім дякую за перегляд. Всім пока і гарного дня.